Сіла Тесла, сіла Тесла край дороги, зупинила міст, що збудував Патон. Добрі люди називали мене Маском, а не добрі,
Що я штопаний Ілон.
Батарею в Теслі пробував кусати, як порадив мені дядько з Жигулів. Взяв айфона, щоб набрать евакуатор.
А він падло, як та Тесла також сів.
Сів ще айкос, а я так хотів покурити. І від цього стан моральний також сів. Сила струму, ти мені наче помстилась, бо я в школі фізику погано вчив. Довго слухав я прокльони й образи, та нічого людям я не відповів. Просто мовчки тикав їм середній палець, бо мій голос на морозі також сів. Сів мій настрій, ну а як йому не сісти? Якщо сіло все, що може тільки сість. Показали Теслу ту у всіх новинах,
Що Ілон я взнали люди з інших міст.
Сіло сонце, та прибув евакуатор. Він пропхався через повний міст машин. Та біля мене в нього сів акумулятор. На додаток ще й закінчився бензин.
Сіла птаха на мою стоячу Теслу, пташенята позлітались на авто. Купив у Штатах собі чудо електричне, ну а вийшло, що пригнав птахам гніздо.
V I P Comedy Show!